Зараз з усіх усюд можна почути про штучний інтелект.
AI, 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 generative AI, generative AI, generative AI, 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 AI.
Повстання роботів, штучний інтелект забирає роботу у розробників і бла бла бла. Ми спостерігаємо значний прогрес в розвитку нейромереж.
Ти хто такий? Хто я такий? Ой, пробачте, будь ласка, я не хотів заважати. Ні, ні, не треба вставати. Ні!
Це найпотужніші і найефективніші штучні нейронні мережі, що здатні досягти максимальних результатів у своїй області за рахунок технологій. Привіт! Мене звуть Павло, і з вами канал Codica People. Сьогодні ми для вас зібрали 6 must-have нейромереж, що 100% мають бути у вашому арсеналі. Ну що, не поставив лайк, не підписався на канал і чекаєш, що я почну все казати просто так? О, молодець, так тримати. А тепер сідай комфортніше, пристібуй паски безпеки і поїхали! Copy AI. Ця платформа використовує штучний інтелект для створення текстів, оптимізованих під конкретні маркетингові цілі. Користувачі можуть вибрати з безлічі шаблонів або створювати власні, щоб генерувати тексти, які відповідають їхнім потребам.
Чудова пісня. Так.
Сімейство OpenAI. Я не буду говорити про ChatGPT та DALL-E, про них і так всі знають і вже заюзали так, що про них і сказати нічого. Але, як кажуть, не чатом GPT єдиним. Codex може бути корисним для розробників будь-якого рівня, незалежно від досвіду та знань, оскільки вона забезпечує швидке та ефективне кодування. Крім того, OpenAI має відкритий API, який дає змогу інтегрувати їхні технології в будь-який проект та додаток, що значно полегшує роботу розробників. Також слід згадати Copilot – це інтелектуальний помічник для програмування, розроблений компаніями GitHub і OpenAI. Він працює як плагін для Visual Studio Code і пропонує автоматичне доповнення коду на основі контексту та попереднього досвіду. Copilot може генерувати цілі функції, тести, документацію і навіть коментарі. Він підтримує безліч мов програмування та фреймворків.
Щоб мене.
Uberduck AI – це генератор голосу з можливістю клонування чужого голосу і перекладу тексту в мову. Для безкоштовного використання в бібліотеці Uberduck доступно понад 4000 голосів від Кан'є Веста до Шрека. Озвучують вони переважно англомовний текст, але можна знайти голоси, натреновані іншими мовами. Synthesia.io Це платформа для створення відео зі штучним інтелектом. Тисячі компаній використовують її для створення відео більш ніж 120 мовами, заощаджуючи до 80% свого бюджету. Аватари Synthesia AI – це цифрові двійники реальних акторів. Вам більше не потрібно турбуватися про те, що ви потрапите в об'єктив камери.
Підпишися на канал Codica People і буде у тебе щастя.
TLDV.io. Ліньки писати summary, ця нейромережа зробить це за вас. Це інструмент для віртуальних зустрічей, який записує, розшифровує ваші дзвінки в Google Meet або в Zoom одним клацанням пальця. Тож, дорогі менеджери, ця тулза збереже вам купу часу в і так завантаженому дню. Це лише маленька добірка нейромереж. Штучний інтелект має значний потенціал для різноманітних сфер життя та діяльності людей і стає все більше корисним для нас. Це надійний помічник, який завжди у вас під рукою. З вами був канал Codica People. Підписуйтесь, ставте лайки та до зустрічі!